Завдання на область в четверту чергу до трьох тисяч.
Ну, і наскільки план цей виконано зараз?
Зараз у нас сьогодні перша партія. Сьогодні перша партія – це сто п'ятдесят, до ста п'ятдесяти чоловік. В три етапи, що стосується першої, першого етапу четвертої черги, ми повинні поставити до півтори тисячі чоловік. І зараз перша відправка, сто п'ятдесят чоловік ми відправляємо. Всього буде три відправки. Військовозобов'язані будуть розподілені, як я вже сказав, що в навчальні центри. Після навчальних центрів підготовки вони е, будуть розподілені по частинам і тільки е, при повній підготовці, забезпечені особистими е, засобами захисту, вони в складі підрозділів, ймовірно, будуть направлені е, в зону проведення. Але це не тільки бойові підрозділи. Наші військовозобов'язані підуть е, на е, укомплектування і підрозділів тилового, і технічного забезпечення. Тому е, вирогідність, е, те, що вони попадуть е, в зону
Угу. Якийсь котел черговий.
АТО, е, вони тільки в складі підрозділів на виконання бойових завдань.